Сильвестр Сталлоне народився в Нью-Йорку. Його кар'єра актора не складалася так, як він мріяв. Жив у злиднях практично. Він ночував у дешевих готелях або навіть на вулиці. Одного вечора, коли Сильвестр був на межі відчаю, він випадково побачив трансляцію боксерського матчу між Мухаммедом Алі та Чаком Вепнером. Вепнер показав неймовірну стійкість і мужність. Бій справив на Сталлоне глибоке враження. Це надихнуло його на створення сценарію про такого ж бійця, як Вепнер, який він назвав Роккі. Сталлоне швидко знайшов студію, яка зацікавилася в купівлі цього сценарію. Компанія United Artists запропонувала йому 300 тисяч доларів, але він не погодився на цю пропозицію. Сильвестр твердо наполягав на тому, щоб зіграти головну роль самостійно. Фільм отримав 10 номінацій на премію «Оскар» і виграв три з них. Сильвестр Сталлоне став зіркою, його кар'єра різко пішла вгору, і він отримав визнання як талановитий актор і сценарист.